Я слуга народу. От, наприклад, я... Послухайте. Послухайте. Я вас не перебивав. Я вас не перебивав. Дайте сказати, тоді ми поспілкуємося в конструктивному діалозі.
Понад півсотні людей зібралися у Новому Білоусі на зустріч із керівництвом компанії ТОВ «Автострада Трейд Груп». Ця компанія хоче розмістити за трохи більше ніж кілометр від села асфальтний завод. Жителі Нового Білоусу проти цього, кажуть, дозволу на це не давали.
Спілкувалися з людьми в інших областях, в яких стоять подібні заводи. Вкрито все чорною пудрою, усі городи, прання – усе в чорному нальоті. І легені – це рак легенів. З городів, з дерев нічого не можна буде їсти, це рак шлунку. У нас і так мор, у нас сміттєзвалище за плечима.
Людям обіцяли до громадських слухань будівництво не вести, сказала Олена Милованова. А це сам майданчик, оточений парканом. Туди завезли щебінь. Чотири гектари землі сільськогосподарського призначення у власника земельних паїв викупила приватна особа, говорить сільський голова.
Новобілоуська сільська рада в рамках чинного законодавства надала е, правомочну відповідь, правомочне рішення надання дозволу на розробку детального плану території. Точка. Ніхто не йде проти громади. Такі рішення, такі рішення у нас на кожній сесії йдуть, і протизаконно сільська рада не може надати відмову.
Заступник гендиректора автостради Дмитро Троєкуров сказав, що завод вирішили будувати тут, бо поруч заплановані роботи, зокрема в рамках проекту «Велике будівництво». Компанія планує прокладати дороги загальнонаціонального і місцевого значення.
Максимальна відстань транспортування асфальтобетонної суміші при виготовленні, щоб вона не охолола, при, поки її не доставлять на об'єкт, це сто п'ятдесят кілометрів радіус і, відповідно, три години доставки. Ми не знали п'ять місяців назад стосовно того, що е, територіальна громада буде категорично проти.
Дмитро Троєкуров сказав, що такий завод діє у Прилуцькому районі. Там працює близько ста місцевих, а за два роки компанія сплатила понад сім з половиною мільйонів гривень податків.
Ми хочемо зберегти наше село так, яке воно є, чисте. Багато сіл, яких вже заброшені, де немає людей, які зникли з карти України, можна построїти завод і там. Ну не під самим городом.
С мобильным заводом ездит бригада, которая...
З мобільним заводом їздить бригада, яка працює на цьому заводі. Які робочі місця? Це бригада з вашої області, яка їздить у відрядження. Хто? Охоронник і прибиральниця? Дві людини? У нас усі працюючі люди, усі здорові, усе добре. Нам не потрібен ваш завод.
У нас все рабочие люди, все при работе, все здоровые. У нас все хорошо, мы не нуждаемся в вашем заводе.
Якби ви сказали, що я построю отам завод по переробці мусора, ми б вам аплодували.
А з одної сторони свалка, з другої завод, з третьої пілорама. Це в жилій зоні ота пілорама. Ну, так що це промзона? Чому ми зараз стоїмо і оспарюємо? Чого, чого ми споримо? Ми маємо сказати ні та й все.
Жителі села Новий Білоус скаржаться, що завод будують без громадських слухань, а цільове призначення землі не змінили. У департаменті екології облдержадміністрації вивчають оцінку впливу на довкілля від роботи майбутнього заводу.
Після чого знову розпочнеться процес громадських слухань у вигляді громадського обговорення, який буде тривати від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти робочих днів. Врахувавши всі коментарі, всі документи, які будуть надходити, буде видано висновок з оцінки впливу на довкілля, в якому буде відображено повністю по ресурсам навантаження від такої діяльності: і повітря, і відходи, і земля, і ґрунти, і вода.
Чи буде на території Новобілоуської громади асфальтний завод, вирішуватимуть на громадських слуханнях. Надія Куліш, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.